Нещодавно, бо навіть я б сказав, нарешті, запустили електронну систему декларування, де кожен може відслідкувати заробітки чиновників. Чи не перетвориться це нововведення на чергову показову ширму? Саме про це будемо говорити в нашій програмі сьогодні з головою громадської організації «Громадський люстраційний комітет» Олександрою Дрік. Це відкрита студія. Влад Волошин мене звати. Приєднуйтесь. Олександра, вітаємо вас.
Доброго дня.
Історія з електронним декларуванням тягнулась дуже довго, і, зокрема, історія, яка пов'язана з неефективною цією системою, її неефективністю, зокрема, з неліцензуванням цієї системи Держспецзв'язком. Але вже маємо станом на сьогодні у нас 6 вересня. І з 1 вересня обіцяли, система запрацює. Працює вона зараз чи ні?
Система формально запустилася 1 вересня.
Угу.
Це означає, що було прийнято рішення Національного агентства про запобігання корупції про те, що у відповідності до вимог, тобто із отриманням сертифікату від Держспецзв'язку, система запрацювала в 00 годин.
Угу.
Але перші декларації з'явилися лише через кілька днів, в суботу. І це було пов'язано, на жаль, із цілою низкою технічних проблем, які виникали в роботі системи. Перше, про що ми знаємо, це те, що неправильно було прикручено сертифікат, який відповідає за шифрування даних, і це стало причиною того, що видавалася помилка, яку навіть публікували в інтернеті, зокрема в різних ЗМІ. Друге, були проблеми із підписанням декларацій електронними цифровими підписами. Третє, були проблеми із публікацією цих декларацій в реєстрі. Все це призвело до того, що лише через кілька днів фактично з'явилися перші декларації. Станом на зараз їх більше сотні. І за свідченнями членів Національного агентства, їх в роботі ще кілька сотень.
Угу. А мають бути тисячі.
Про що ми говоримо? Так, всього в <clears throat> першу частину запуску системи має бути перевірено близько 50 тисяч, точніше, має бути подано близько 50 тисяч декларацій. Але от про що важливо тут говорити в контексті всієї історії, як ви сказали, про неефективність системи. Мова не йде про неефективність системи. Я зараз вам поясню, чому.
Я маю на увазі програмне забезпечення.
Ні, мова не йде про неефективність програмного забезпечення. Мова йде про ті надзвичайні маніпуляції, які вчинялися і продовжують вчинятися, і будуть вчинятися по відношенню до системи електронного декларування, оскільки в її роботі не зацікавлений ніхто в найвищому керівництві держави.
Так.
Тому вся ця маніпуляція, афера, махінація, як називайте як хочете, із Держспецзв'язком, який не видавав сертифікату, є не більше, ніж намагання взяти під контроль систему електронного декларування.
Держспецзв'язок став цапом відбувайлом в цій історії?
Ні, зовсім ні. Вони якраз виконавці отієї волі, якої з найвищого рівня їм, власне, і диктують.
Угу.
Про що я кажу, коли я кажу про ефективність чи неефективність системи? Коли система працювала в тестовому режимі, коли вона була запущена без сертифікату, вона, перше, приймала декларації без питань, тобто не було ніяких технічних нарікань, не було нарікань на підписання декларації, на публікацію в реєстрі. Більше того, за тестовий тиждень система витримала 230 тисяч хакерських атак.
230 тисяч.
230 тисяч, абсолютно вірно.
Прекрасно.
І жодна не була успішною. Це настільки розчарувало найвище керівництво, що вони вдалися до фальсифікації зламу. Якщо ви знаєте, була прес-конференція народних депутатів Антона Геращенка і Івана Вінника, на якій вони сказали, що система настільки погана, настільки незахищена, що от вони змогли навіть розмістити фіктивну декларацію.
Так, було.
За результатами тієї перевірки, яка була проведена, як нами, громадськими активістами, так і комісії в НАЗК, було виявлено, що перше, факту зламу не було, тобто зламу системи електронного декларування не було. Друге, в документі цифрового підпису було виявлено посилання на українські спеціальні системи. Українські спеціальні системи – це структура Держспецзв'язку, яка відповідає за видачу акредитованих сертифікованих ключів, тобто цих підписів, які є ключовою умовою для того, щоб подати декларацію в єдиний державний реєстр.
Так.
А також ця структура наразі зберігає сервери з усією системою електронного декларування. Для нас абсолютно очевидно, що хтось в українських спеціальних системах здійснив службовий злочин, видав ключ, справжній, дійсний ключ на несправжні дані, за допомогою якого потім розмістили цю фіктивну декларацію. Система таким чином побудована, що вона верифікує, тобто перевіряє через ключ особу, яка подає декларацію. Таким чином, коли було підписано цим справжнім підписом декларацію, система підтвердила, що він справжній, і декларація була прийнята. Інша проблема, що виникає ціла низка питань тепер. А які іще ключі підроблялися? А які іще, і де ці ключі, і в кого?
Де ці ключі і в кого?
Відповідно, за рішенням тієї комісії, про яку я вже згадувала в НАЗК, на якій були присутні ми, як представники громадськості, я і мій колега Володимир Фльонц, а також народний депутат Павло Костенко, було подано заяву до правоохоронних органів для з'ясування обставин вчинення цього злочину, видання цього справжнього ключа, а також причетності до цього злочину народних депутатів Антона Геращенка і Івана Вінника, оскільки під час прес-конференції вони заявили, що це вони розміщували цю декларацію.
Так.
Якщо це робили вони, значить вони використовували цей ключ.
Ключ. Угу.
Абсолютно очевидно, що якщо вони таке заявляють, то правоохоронні органи мають перевірити їхню причетність до вчинення цього злочину.
І чому я зараз наголошую на от тих технічних моментах, цифрах і даних, які є фактами, тому що ті проблеми, які почали виникати після того, як Держспецзв'язок вніс якісь зміни до системи, вони, очевидно, пов'язані із тим, що технічно систему доопрацьовували і продовжують доопрацьовувати, що є недопустимим, якщо виданий сертифікат. Тобто маємо з вами ситуацію, коли ми не знаємо, що технічно запустили, ми не розуміємо, як це вплине на роботу системи, але точно бачимо із заяв різних представників державних органів, включно з народними депутатами, включно з представниками адміністрації президента, про те, що система до сих пір ненадійна. Для нас це є свідченням того, що готуються чергові атаки на систему електронного декларування з метою зриву її роботи.
І пробити її, підлаштувати під себе, так ви думаєте?
Ну, для них, для нас, точніше для нас, очевидно, що їхнє найголовніше завдання – заблокувати роботу системи. Вони як смерті бояться кримінальної відповідальності, яка передбачена за невідповідності в деклараціях. Це те, що їх лякає найбільше. Власне, із цим пов'язана ціла низка ризиків на законодавчому рівні.
Ми про ці ризики будемо говорити вже в наступній частині нашої програми «Відкрита студія». Друзі, не перемикайтесь. Координатор коаліції декларації під контролем Олександра Дрік, також голова громадської організації «Громадський люстраційний комітет». Олександра, тепер давайте трішки про електронні декларації. Чому їх так бояться ті, хто продовжує атакувати систему електронного декларування? От таким чином, про який ми от буквально щойно говорили.
По-перше, нова форма цієї декларації, визначена законом про запобігання корупції, вона значно ширша, ніж та, яка існувала раніше. Тобто вона вимагає декларувати те майно, яке раніше не треба було показувати. Це, зокрема, стосується, окрім стандартних автомобілів, землі, будинків і так далі, це стосується, наприклад, недобудов. Це та схема, якою уникали, наприклад, показувати належність певного будинку. Декларувати майно родичів, декларувати ті активи, які є, декларувати витрати більше за 60 тисяч гривень. І за все це, якщо буде виявлено недостовірну інформацію, передбачається конкретна відповідальність. Два типи – адміністративна і кримінальна. Вона залежить від суми от того майна, яке не було не задекларовано.
Угу.
І ця процедура дуже чітко виписана в законі, і сама по собі, сам процес покарання посадовця за невідповідності в декларації, він дуже швидкий. Не такий, як він би був, якби просто правоохоронні органи цим займалися.
Від 2,5 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, громадські роботи на термін від 150 до 240 годин або позбавлення волі на термін до 2 років. Так?
Так, найвища міра покарання – позбавлення волі на термін до 2 років і заборона займати державні посади до 3 років.
Посади 3 роки.
Так, така собі продовження люстрації. Що, власне, ми почали робити як громадська організація наступного дня після запуску офіційного реєстру? Ми запустили форму повідомлення про невідповідності в деклараціях. Протягом кількох перших днів до нас вже надійшло кілька десятків звернень. Ми зараз перевіряємо ці факти. І я нагадаю, що в невідповідності в тих деклараціях, які вже опубліковані в реєстрі,
Серед тих 100 декларацій, от про які ми говорили.
ну, там вже більше 100 насправді, так, тобто перших декларацій.
Угу.
Невідповідності в тих деклараціях, які вже опубліковані в системі, є підставою для притягнення посадовця до відповідальності. Тому я зараз закликаю всіх перевіряти відомих, цікавих вам посадовців. У нас розроблені дуже прості, зрозумілі інфографічні матеріали, які дозволяють зрозуміти, як просто перевірити інформацію в декларації і як користуватись реєстрами, відкритими реєстрами даних, які дозволяють цю інформацію перевірити.
Угу. Ця вся інформація, звичайно ж, буде використовуватися і в судових справах, і нашими судами, тими ж самими суддями, які також мають оформляти декларації, проводити електронне декларування. Зараз побутує думка, що дуже багато чиновників намагаються написати заяву на звільнення. Маємо приклад, там 400 суддів вже звільнилися фактично з своїх посад. Наскільки електронне декларування змінить наш чиновницький істеблішмент, як ви думаєте?
Я дуже сподіваюся, що суттєво.
Угу.
Якщо нам вдасться захистити електронне декларування від тих загроз, які зараз існують на законодавчому рівні, то я думаю, що оновиться кожен другий посадовець в Україні. Тому що прекрасно з вами розуміємо, вся система, яка будувалась за всі роки незалежності, вона вся побудована на корупції.
Угу.
Абсолютно очевидно, що запуск такого потужного інструменту, як електронне декларування, він допоможе виявити і покарати тих корупціонерів, які наживалися незаконно на державі протягом багатьох-багатьох років.
Ну і тепер про втручання в роботу самої системи. Ми вже говорили от про тему Антона Геращенка і, зокрема, про той ключ, який, можливо, теоретично в його руках опинився, якщо вони дійсно цю декларацію розмістили в системі. А чи вірите ви в те, що дійсно таке розслідування відбудеться і винні будуть покарані?
Ми написали, ну, по-перше, перша заява була написана наступного ж дня до правоохоронних органів з приводу цього факту. Вона була написана журналістами і громадськими активістами. Після того послідували ще кілька заяв. Одна із них від народного депутата Павла Костенка, який був присутній на засіданні комісії. Тому для нас абсолютно очевидно, що контролювати це розслідування треба буде настільки ж ретельно, наскільки захищати систему електронного декларування.
Угу.
Станом на зараз у нас немає фактів підтвердження про внесення цієї справи до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ми не знаємо стан цієї справи, і тому ми будемо писати скаргу про те, щоб А оскільки час вже пройшов для того, щоб це було зроблено, ми будемо писати, якраз з'ясовувати, що, власне, відбувається із цією заявою і чому не проводиться робота.
Я чому запитав про відповідальність, тому що ви кажете, що за неправдиві дані в декларації ця відповідальність настає набагато швидше. Здавалося, працює система вже от декілька днів, і знову ж таки з'являються ті, хто хоче її зламати. От і хочеться, щоб дійсно ця відповідальність якось, ну, не тільки вами контролювалася, але й правоохоронні органи швидко і оперативно реагували.
Мені би теж дуже хотілося, щоб правоохоронні органи виконували свою роботу, але, на жаль, правоохоронних органів в Україні немає.
Угу.
Тобто те, що ми маємо, це та сама...
Ну, реформа ж відбувається.
Це не реформа, це все бутафорія. Отой наш люстраційний закон, який дав дуже конкретний результат, а саме, ну, за нашими підрахунками, десь близько 5 тисяч осіб отримали заборону повертатись на державні посади. Це найвище керівництво. Тобто ми говоримо про керівників, заступників керівників відомств на центральному, регіональному рівні. Це, по суті, був єдиний закон, який призвів до конкретного результату. Все, що далі відбувалося, всі переатестації, включно з поліцією, судами, всі спроби реформувати, вони, на жаль, відбуваються, якщо відбуваються, на дуже низькому рівні. На рівні, от навіть реформа поліції, на рівні звичайного поліцейського, патрульного. Тобто це не вирішення тієї проблеми системної корупції, яка існувала і продовжує існувати, по суті, на найвищому державному рівні.
Ми продовжимо розмову у відкритій студії. Не перемикайтесь, друзі, далі також буде цікаво. В програмі «Відкрита студія» ми говоримо про систему електронного декларування доходів чиновників. З нами в гостях в студії голова громадської організації «Громадський люстраційний комітет» Олександра Дрік, також координатор коаліції «Декларації під контролем». А от тепер про коаліцію трішки розкажіть.
Коаліція складається з 6 організацій, вона була створена 1 лютого цього року. Організації, які визначили пріоритетом своїм очищення органів державної влади від корупціонерів через перевірку декларацій. Наша діяльність полягає, перше, в адвокаційних кампаніях, тобто всі ті спроби зриву запуску системи електронного декларування, починаючи від так званого закону Денисенка, який приймався парламентом, який ми дуже надзвичайно великими зусиллями добилися вето президента тоді, включно з контролем за формуванням НАЗК, включно із контролем за процесом всім, який полягав в запуску системи електронного декларування.
Угу.
Це перша частина. Друга частина – наше завдання створити, по суті, таку громадську альтернативу НАЗК в частині перевірки декларацій. Власне, от першою частиною цього є запущення цієї форми. Далі ми опрацьовуємо ті кейси, які до нас приходять. Ми надаємо юридичну та інформаційну підтримку кожному кейсу, який ми знайдемо. Тому що, я нагадаю, відповідальність розповсюджується на нові декларації, тобто ті, які опубліковані зараз.
Угу.
І наше завдання проконтролювати, щоб система працювала. Третє наступне наше завдання – захистити від втручання будь-якого на законодавчому рівні систему електронного декларування. Таких загроз на сьогодні є три.
Перша загроза полягає в намаганні внести зміни до закону про запобігання корупції в частині звуження обсягів інформації, які мають декларуватися, або скасування кримінальної відповідальності як такої.
Угу. Послаблення відповідальності.
Ну, не послаблення, а скасування як такої.
Є такий момент. Скасування взагалі.
Так, це насправді буде дуже важко провести через ту увагу, яка приділялася цьому питанню.
Угу.
Але я знаю, що такі перемовини ведуться, і я знаю, що адміністрація президента дуже активно бере участь у цьому, оскільки цьому є свідчення заяви, зокрема, Дмитра Шимківа, який є заступником глави АП, який прямо сказав, що в закон треба вносити зміни у зв'язку із технічними питаннями.
Угу.
Друга загроза – це Конституційний суд.
Я можу навіть процитувати пана Шимківа. У законі є технічні помилки, які також треба виправити.
Будь ласка.
Є питання технічних поправок. Закон не передбачає питання авторизації, підписи електронної декларації.
От, власне, те, про що він говорить, є для нас свідченням того, що намагатимуться внести зміни до законодавства там, де їх не потрібно вносити, саме для того, щоб заблокувати, по суті, систему на технічному рівні.
Підпису. Угу.
Насправді, та система, яка розроблялася від початку розробниками на замовлення програми розвитку ООН в Україні, вона працювала відповідно до технічного завдання, відповідно до законодавства. Те, що ми бачимо зараз, система запущена відрізняється від того, що мало бути.
На початку.
Так, для нас це означає одне, що шукаються будь-які технічні можливості для того, щоб блокувати систему, потім не визнавати її законність і так далі.
От такий шлях можливий. Я зараз наступне питання поставлю, яким чином. Чиновники на найвищому рівні дають такий посил чиновникам, там, які знаходяться в обласних центрах, районних центрах, про те, що можна говорити, в разі чого, якщо навіть буде пред'явлена якась та чи інша претензія, так, невідповідність в деклараціях буде знайдена, це ж все підсудні справи. Звертаємось в суд. Чиновник говорить, система працює погано, ссилається на от такі от заяви. Тим самим судді приймають рішення не на користь держави, а, скажімо так, на користь тих чи інших чиновників, які оскаржують ті чи інші рішення.
Можливості для того, щоб саботувати роботу системи, безліч. Я назвала тільки один спосіб внесення змін до закону, до оригінального закону. Є щонайменше ще дві загрози, які насправді набагато серйозніші, ніж ті, про які ви говорите.
Які? От.
Друга загроза – Конституційний суд.
Угу.
48 народних депутатів, в основному опозиційний блок, поскаржились до Конституційного суду з вимогою визнати неконституційними, по суті, скасувати цілу низку положень закону, якраз в частині електронного декларування. Що це стосується? Кримінальної відповідальності, обов'язку декларувати майно родичів, доступ НАЗК до реєстрів, відповідно до яких якраз і перевіряється інформація з декларації і так далі.
Угу.
Тобто ціла низка положень, які і роблять саму по собі систему цінною.
І ця загроза є дуже серйозною, оскільки третина чинного складу Конституційного суду – це до сих пір ті самі люди, які приймали рішення про зміну Конституції, по суті, про конституційний переворот, в результаті якого Янукович отримав необмежені повноваження. Також вони приймали рішення про цілу низку інших питань, які дозволили тоді партії регіонів на чолі з Януковичем отримати контроль над законодавчою, виконавчою, судовою гілки влади. Ця загроза дуже велика. По цих суддях вже 2 роки ведеться розслідування Генеральною прокуратурою, і Генеральна прокуратура затягує. Тобто вона спеціально не доводить до кінця цю справу для того, щоб тримати суддів ручних на гачку. Це друга загроза.
Так.
Третя загроза є насправді найбільш серйозною з усіх. Це так звана нульова декларація. Можливо, ви пам'ятаєте, що ще навесні вперше з'явився такий законопроект, який тоді був відкликаний через критику як наших міжнародних партнерів, так і громадських активістів тут в Україні. Мова йде, по суті, про амністію капіталів. Що таке нульова декларація? Це такий інструмент, який використовується для детінізації бізнесу. Тобто держава гарантує, ви нам говорите все, що у вас є, і те, що ви приховували, зокрема, ми гарантуємо вам безпеку, тобто відсутність будь-якого покарання, і ми все починаємо з чистого аркушу. По суті, для бізнесу це може бути скоріше ефективний інструмент, ніж навпаки. Але в українських умовах це перетвориться в амністію всіх капіталів для всіх, включно з олігархічними бізнесами, включно з посадовцями, включно з чиновниками всіх рівнів. Тобто ми з вами отримаємо ситуацію, коли діяльність всіх новостворених органів НАБУ, НАЗК, ДБР буде, по суті, беззмістовною, бо їм не буде з чим працювати. А якщо ця інформація про нульову декларацію ще й буде прихована, то будь-яке журналістське розслідування, будь-яке наше розслідування громадських активістів взагалі втрачає сенс.
Неможливо.
Бо будь-яке нововиявлене майно потім може виявитися задекларованим в нульовій декларації.
Угу.
Але ми про це ніколи не дізнаємося, тому що вона буде засекречена. І за моєю інформацією, такий законопроект хочуть прийняти, ну, принаймні будуть проштовхувати до закінчення дедлайну для подання декларацій. А це означає, що сама по собі система може втратити сенс, оскільки майно, яке там буде знайдено, не зможе бути використано для того, щоб притягнути до відповідальності.
А дедлайн коли?
Дедлайн 2 місяці, ми говоримо про кінець жовтня.
Кінець жовтня. Я думаю, що всім тим, хто має заповнити декларацію, слід пам'ятати про це. І думаю, що все ж таки, ну, безвізовий режим, який напряму залежить від правильної роботи, ефективної роботи системи електронного декларування, ми все ж таки отримаємо. А це буде свідченням того, що і з корупцією ми боремося ефективно. Дякую за те, що були гості нашої програми. Це була відкрита студія в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Побачимось.